Всім привіт, мої любі! Сьогодні у нас на огляді ось така краса. Це адвент-календар незвичний, на 12 віконечок, але кожне може приховувати якийсь цікавий аромат. Да-да, вам не почулось, це у нас парфумний адвент-календар. І сьогодні у нас буде ароматне відео. Та-да-да-да-та-да! <laughs> І хто мене дивиться, знає, що я не розбираюсь в парфумах. Але я шукаю свій ідеальний аромат. Тому що колись в мене був ідеальний аромат, це був Ralph Lauren Glamorous. Я його просто обожнювала. Носила його, ну, я не знаю, скільки років підряд, можливо, 6, можливо, 8, не пам'ятаю я. Але, на жаль, його зняли з виробництва. І останній раз я його знайшла в США, і мені замовили дві бутилочки тестера, і вони закінчились. <laughs> Вже пройшло 2 роки чи 3 з тих пір, як я шукаю свій ідеальний парфум. Спочатку я ходила по всіх магазинах і пробувала знайти щось подібне до свого аромату. Потім я зрозуміла, що це не та справа, якою потрібно займатися, потрібно знайти якийсь новий аромат, який буде так само мене вражати. Що відрізняло Ralph Lauren від інших ароматів? Те, що коли в мене був поганий настрій, я могла просто крапельку нанести цього парфуму, і настрій одразу покращувався. Я не знаю, що в тому ароматі так підіймало мені настрій, але це було фантастично. І я хочу знайти щось подібне. Саме тому сьогодні у нас на огляді De Bijenkorf на 12 віконечок. Я не пам'ятаю, щоб минулого року у них був парфумний адвент. У них зазвичай адвенти звичайні продаються, дуже класні. Цього року він мені дуже сподобався, тому його не було у мене на огляді. Але якщо наступні роки він буде цікавий, то я думаю, що ви його також побачите. А коли вийшов цей красунчик, ну, я вирішила, чому б ні? Чому б ні? Тим більше, що тут нам обіцяють повні розміри. Повними розмірами в нас тільки Harrods, а тут у нас ще й Bijenkorf. Ні, ще цього року Space NK, але Space NK якось мене не зацікавив. От чесно, не зацікавив, абсолютно якісь нецікаві мені там аромати. А цей став мені цікавий. Тому давайте будемо дивитись. Та-да-да-да-та-да! Ось так він виглядає. Кажу, що виконання у нього простеньке. Ну, тобто він виглядає стильно, але хлюпенько. От по правді сказати, хлюпенько. Але нічого, ми ж не за цим сюди прийшли. Ми прийшли за наповненням, тим, що в нас всередині. Давайте ж заглянемо, що там всередині. Перший номерок.
Перший номерок. Щось невеличке, мабуть, тут у нас все ж таки не буде повний розмір. О, тут все у нас в гарних бамашках. Я вже бачу, що це за парфюм. <laughs> І це Byredo. Byredo Blanche. У Byredo дуже гарні мініатюрочки. Ось так вони виглядають, повторюють флакон справжній, тільки в мініатюрі. Мініатюрки у них йдуть 8 мл. Давайте подивимось і потестимо одразу. Я сьогодні запаслась. Я була в своєму улюбленому магазині і знала, що в мене буде огляд на адвент, і вирішила, що мені потрібно взяти блотери. Так. Та-та-та. У нас є тут такий магазин Христина, і там написано завжди таке зауваження, що не вздумайте нюхати парфюм, відкриваючи кришечку і через кришечку. Обов'язково потрібно нанести парфюм на блотер. Щось дуже цікаве. Це у нас чисто жіночий аромат. Я вам одразу буду читати, що про нього пишуть. Пудровий, мускусний, свіжий, квітковий, дерев'яний, альдегідний, розовий, фіалковий, м'який, пряний. Верхні ноти у нас альдегіди, розовий перець, біла роза. Середні ноти фіалка, піон, неролі і базові ноти мускус, кашмиран і сандал. Я вам скажу, що біла роза так цікаво вибивається тут наперед. Дуже цікавий аромат. Такий жіночний, такий ніжний, такий приємний. Він не приторний, він більше квітковий. Фіалка з розою дають таку м'якість. Ой, дуже цікаво. Клас. Це супер. Дуже приємний аромат. Я здивована. Ну, Byredo взагалі в них аромати такі приємні, але вони не завжди класно тримаються. Кажуть, що ось підсилювачі можуть зробити аромат більш стійким. Але я не розумію, для чого купувати дорогий аромат нішевий, потім купувати до нього ще банку ще одного аромату, щоб їх змішати і щоб він був стійкий. От чесно, поясніть мені. Давайте далі. Друге віконце щось велике. Ой, так класно, що вони зробили ось такі, що можна дьорнути і дістати. Дуже важке. Скоріш за все, тут повний розмір. А ще класно, що вони так запаковані, да? Не зразу, ну, зрозумієш, що тут. Це приємно, це приємно. Так, і що у нас тут? Ну, повнорозмірний парфум. <gasps> Fugazzi. Парфум номер 1.
Вау! Це супер! Одразу хочеться відкрити. Да? Чи не відкрив? Давайте почитаю вначалі, які тут ноти, і подумаю, тому що, можливо, краще спробувати аромат в магазині, <laughs> а потім уже відкривати. Вдруг мені не підійде. Верхні ноти. Чорна смородина. Ну, я не дуже люблю смородину в парфюмах. Цитрусові, також не дуже. Мандарин, апельсин. Ось це мені може зайти. М'ята перцева. Ну, верхні ноти так собі. Середні ноти давана. Що таке давана, я не знаю. Ладан, рожевий перець, апельсиновий цвіт. А от середні ноти класні. Так, і базові примітки. Пачулі, кедр, сандалове дерево, мускус. Хочеться, правда? Далі дивимось, що він у нас дерев'яний. Дерев'яний я люблю. Ароматний, цитрусовий, зелений. Ну, це так собі. Фруктовий, м'який, пряний, теплий, пряний, свіжий, гострий, бурштиновий, бальзамічний. Ой, ну як же хочеться відкрити. Ні, поки що не буду. Подивимось, що нам тут ще попадеться. Хоча дуже хочеться. <laughs> Давайте подивимось третій. Ой, я, напевно, не заради ароматів купила. Я, мабуть, заради ось цього розпакування купила. Ой, тут два? Серйозно? О, ух ти! Тут у нас два парфюми Maison Crivelli. До речі, це цікаво, тому що я так насторожено віднеслась до цього аромату, а потім мені він сподобався. В Skins, здається, нам попався аромат. У нього аромати стійкі, це 100%. Ой, це щось цікавеньке. Мені хочеться спробувати. Це хібіскус махаят. Ану, дивіться. Ви в мене знаєте більше. Хібіскус махаят. Давайте спробуємо. Ой, це щось приємне таке. Щось квіткове. Роза тут 100% є. Є мускус. Дуже пряний. Цікавий такий аромат. Давайте підемо по нотах одразу. От дивіться, що тут в нотах. Гібіскус, даманська роза, ваніль, лист чорної смородини, шкіра, перечна м'ята, амбретта і кориця. Дуже цікава суміш. По нотах я б в житті його не обрала. Він у нас квітковий, ванільний, фужерний, зелений, свіжий пряний, мускусний, шкіряний і фруктовий. Ой, дуже приємний аромат. 100% мені цей аромат підійде.
Не скажу, що прям вау, захоплююче так. Ну, можливо, я не буду говорити, тому що аромат — це таке, що треба розносити. Ой, дуже цікавий. Дуже цікавий аромат. Оце такі аромати, які хочеться спробувати поносити, тому що вони так відкриваються цікавими нотами, і після, мені здається, вони розкриваються дуже цікаво. І другий аромат у нас Роза Салтіфолія. Що це за аромат такий? Ой, це такий світленький. Цей такий світленький, можливо, не буде такий насичений. Давайте його спробуємо. От я думала, що тут роза, і він мені одразу сподобається, але поки що ні. Свіжість, прохолода у цьому ароматі. Ніби він якийсь такий водяний. От знаєте, якщо той насичений, то тут такий дуже легкий аромат, водянистий. Не знаю, можливо, він більш літній. Давайте почитаємо ноти. Ага, ось чому. <laughs> Тут є морська сіль. Морська сіль, морські водорослі. От я, видно, морську сіль не дуже люблю. Морська вода, троянда. Бачите, а троянда тут не дуже так яскраво відчувається. Мускус, рожевий перець, пісок, дерев'яні ноти. Ну, він такий дуже свіжий. Більше він тут відчувається оцим морським, морською солью. Рожевий, фужерний, солоний, водний, мускусний, пісочний. Ну, легкий аромат. Легкий, не зовсім мій. Але ж це так приємно! Два в одному віконці малесенькому. Клас! Вже дуже задоволена. Так хочу цей fugazzi відкрити. Просто треш якийсь. Четвертий. Четвертий також, напевно, якась мініатюрка. Але така вагома мініатюрочка. Можливо, 10 мл. Так, я не буду навіть називати цей бренд, бо вже мене там хейтили в коментарях. Я просто тако відчиню, бо стільки незрозумілих по поводу цього парфюма коментарів отримала, що щоб я була обережна. З чим обережна? Все купила адвент на нідерландському сайті. Ой, аромат. От бачите? Геть не можу про аромат тепер сказати нічого. Нічого не можу про аромат сказати, бо вже цей аромат якось сприймається не так. От не так сприймається, якби сприймався, якби не було цих висказувань по поводу цього парфюмного дому. Геть сховаю, не буду показувати. Отак от просто. Отак от, щоб вам не було видно. Добре, йдемо далі. Щось трошки розстроїлась. Якось Чуть-чуть розчарував. Тут у нас, до речі, величеньке щось, але не таке важке, <laughs> як Fugazzi. Давайте подивимося, що тут у нас. Що тут у нас за аромат? Так, тут у нас нішевий парфюм. Я не буду іскажати назву, просто прочитайте, щоб я тут зараз не кавіркала, як воно правильно читається. Тут у нас 15 мл, але це повний розмір вважається. Верхні ноти – ананас, грейпфрут, бергамот, середні ноти – кедр, пачулі, жасмін, базові ноти – дубовий мох, дерев'яні. Дерев'яний, цитрусовий, мшистий, фруктовий, землистий, солодкий, свіжий пряний, тропічний, пачулівий, фужерний. Оце да. Оце цікавий аромат. Ну що, будемо вскривати, да? Ось така малюточка. І раз я її вскрила, я ж її одразу нанесу на руку. Бо, знаєте, на блотерах не зрозуміло. Ой, можливо, треба було не вскривати. <laughs> Можливо, треба було ось цей вскрити. Але якось по нотах мені здалося, що мені підійде. А, ну це, можливо, перший пшик не дуже. Ну, мені сподобалось, що він мшистий, знаєте, я люблю мох, дерево. У мене було відчуття, що ніби як я зайду в ліс. Але тут ніби відчуття, що я зайшла в тропічний ліс. <laughs> Верхні ноти, ананас, грейпфрут, бергамот. З чого я вирішила, що я попаду зараз в ліс. Але цікавий, ви знаєте? Кедр додає такого приємного аромату. Тут він так приглушає ці грейпфрути з бергамотом і з ананасом. От ніби їх так тушить. І пачулі тут дуже класно вписується. Жасміна взагалі тут не відчуваю. Клас. Окей, я задоволена, що ми його відкрили. Я задоволена. Та-та-та-та. Клас. <laughs> От бачите, одразу настрій піднявся. Щось таке є в цих ароматах, да? Тут раз був поганий настрій, тут раз і вже хороший настрій. Давайте йдемо далі. А це лише-лише був п'ятий аромат, шостий. Шостий, шостий. Що у нас тут в шостому? Щось малесеньке. Що нам тут завернули? Яких цукерочок? <gasps> Ну все, це джекпот. Ми тут знайшли Бакара Руж. А це цікаво. 5 мл. Ну, вони більше й не покладуть, бо це ж дорого багато. Манюська така гарнюська. Я знаю цей аромат. Дорогий, класний аромат. Але єдина біда цього аромату, що ним через одного пахли, мабуть, всі. Ну, от коли він вистрілив? Ну, років 3 назад, мабуть.
Я на кожній другій чула цей аромат. Ну, на кожній другій. Не знаю, чому, він, мені здається, він раніше вийшов, але чому на кожній другій він був там років 3 назад? Ні, можливо, 4 роки назад. Десь він дуже такий став популярний. Можливо, він і був такий популярний, можливо, це я тільки зрозуміла, що він <laughs> популярний, коли почала знайомитись. Тут верхні ноти шафран, жасмін, середні ноти тут сіра амбра, гедіон і амбервуд. Базові ноти тут кедр, сахар, дубовий мох і амброксан. Ну, давайте спробуємо. Зараз він нам тут все заб'є, звісно. І вже я буду тут пахнути тільки ним. Ну, він дуже цікавий. Він дуже цікавий. От тут навіть якщо почитати опис, то опис не відображає глибину аромата. Тому що там в опис свіжий, дерев'яний, амбровий, теплий, пряний. Не знаю, якийсь метал в нього так виходить наперед. Дуже цікавий аромат. Його ні з чим не спутаєш. Ну, є дуже схожі багато ароматів, до речі, на нього. Можна спробувати, якщо вам подобається цей, але ви хочете щось подешевше, то пару парфюмів точно є на ринку, які дуже схожі. І які так само стійкі, суперстійкі. Це та, яка не знається в ароматах, да? Отак от, якісь тонкощі, мабуть, трошки знаю. Чуть-чуть. Так, сьомий дуже великий, але дуже невагомий. <laughs> Ну, серйозно, ну що там ви так якось пошуткували з нами, чи що? Поклали нам пробничок. Ну, подивимося, що за пробничок. Це у нас Juicebox Carioca Heart. До речі, в скінці я знайшла також цей аромат, і я не змогла його ніяк описати. Він мені був дуже яскравий, але потім я зайшла в інтернет, почитала про нього, і було написано, що потрібно його пробувати на собі, рознашувати, тому що тут також ці молекули входять. І коли я його спробувала на собі, він відкрився дуже цікаво. Тож пробуйте аромати, всі пробуйте на собі. Давайте подивимось, що у нас тут за аромат. Верхні ноти манго, ананас, лимон, середній ром, сандалове дерево, піонія і базові ваніль, амброксан, лабданум. Ух ти! Мені вже хочеться його спробувати, тільки не на собі, бо я боюсь, що він буде дуже яскравий. Ох, солоденький! Ну тут ром, а вже ж дає таку яскраву ноту. Да, тут солодкий, фруктовий. Ну, солодкість дуже виходить наперед. Все інше глушиться просто цією солодкістю. Це манго з ромом, це, звісно, <laughs> Ще й ваніллю приправлене. Дуже яскраве, дуже яскраве, дуже солодке. Ну, це не зовсім моя історія. Потім я спробую, а вже ж на собі розносити, але, скоріш за все, що ні, я відчуваю це. Сьомий ми знайшли, восьмий так само нам зараз от... О, ні, восьмий у нас. Восьмий у нас дуже важкенький, важкенький. Що тут у нас? Та-та-та-та, та-тара-та-та-тара. Так, це повний розмір. Я вже бачу. Боже, як приємно отримати повні розміри. <gasps> Silky Woods. Ну, все, я відчиняю. <laughs> Тримайте мене семеро. Це яка це красота, будемо відкривати разом. <gasps> Ух ти, як це гарно. Клас, супер. На мені ще нема ось тут аромату, і я маю це спробувати. О, це моє. <laughs> Так, давайте я його рознюхаю чуть-чуть. І ще ноти вам скажу. Верхні ноти у нас шафран, цейлонська кориця. Кориці не відчуваю, відчуваю дуже ваніль, відчуваю замшу. Так, що тут уд є? Є уд, є мадагаскарський іланг-іланг і жасмін в середніх нотах. Уд чуть-чуть відчувається. От він такий приглушений, не яскравий, не задушливий. Приємний. От уд приємний, його ваніль і дуже згладжує ось цей уд. Австралійський сандал, лист табака, мускус, олібанум. До речі, з олібанумом мені подобаються аромати. Це цікаво. Що це за олібанум? Треба буде про нього почитати. Клас, я дуже задоволена. Супер. Він дуже схожий на флорайку, до речі. <laughs> Дуже схожий. І схожий ще на той аромат, який ми знаходили у флаконі. Такий з верблюдиками. Шкіра і цукор дуже схожий. Супер. Повний розмір, дівчата. Йдемо далі. І це ще не кінець, ви бачите? Так приємно після Скінса я думала, що мені не зайде жоден парфумований адвент. Тому що якось, коли знімала Скінс, я так встомилась, я не знала цих ароматів. І мені описати кожен аромат було так складно, що я вирішила, що я ніколи в житті не буду знімати ось такі відео, те, що я не знаю. Знаєте, бо косметику я знаю, і мені легко її знімати. А коли ти не знаєш парфюм, і тобі потрібно його описати, але цей мені якось приємно. Можливо, тут не так багато парфумів. Щось манюсіньке. Манюпусіньке тут щось. Що нам тут 2 мл поклали? Що це таке маленьке? Що це таке? А, це Frederic Malle. Ага, зрозуміло. Це така малесенька. Мініатюрочка. А, клас! Подивіться, яка красотусічка. Повторює оригінал, тільки малюсінька така. 7 мл? Ну, так і не скажеш. Я думала 5.
Ой, супер. Така малютка. Так, ще отут в мене немає парфюма. Ой, який приємний мускус тут. Дуже цікавий. Ой, такий багатогранний аромат. Тут не один, тут ціла артилерія ароматів, тому що вони так переливаються. Верхні ноти: лаванда, танжерин, бергамот, коріандр, неролі. Щось з цього я відчуваю. Можливо, коріандр. Те, що я не дуже люблю. Середні ноти: кориця, гвоздика. Ось ця гвоздика, пряність, да. Корінь іриса, роза, османтус. Оця роза прикрашає, а от гвоздика чуть-чуть тут вибивається. Ну, цікавий. Насправді дуже цікавий аромат. Спробуйте. А базові ноти тут мускус, ваніль. Ваніль дуже відчувається. Боби тонка, амбра, сандал, гваяк, кедр, животні ноти і пачулі. Ваніль дуже сильно відчувається. Амбра, сандал. Більше нічого не відчуваю. Це цікавий аромат, але от його потрібно, мабуть, зрозуміти, цей аромат, тому що є пару нот, які мені не дуже до вподоби і збивають мене, ну, з розуміння цього аромату. Ідемо далі. Подивіться, який 10-й номер. 10-й номер здоровений. Щось мені так пахне. А що мені тут так пахне? <laughs> Все мені тут так пахне. О, це щось величезне. І це щось, мабуть, повнорозмірне. Яка тут упаковка? Ви знаєте, я не шкодую, що я купила його. А я вам не сказала, скільки він коштує. Він коштує 297, здається, і 40 євро мені ще доставка обійшлась. Але купити його можна тільки або в Бельгії, або в Нідерландах. Тому потрібен посередник. О, <laughs> ну тут парфюм, я його тестую зараз, і я його пробую змішувати з ароматами. І поки що нічого в мене не склалось ніяке враження про нього, тому поки що я його і відчиняти не буду. І дуже шкода, що нам дісталась велика, але саме цього аромату. <laughs> Могли б нам, наприклад, Byredo Blanche цілу покласти 50 мл. Я б дуже була б рада цьому аромату, бо мені він сподобався. Ну, добре, добре. 11-й номер. Все, ми підходимо до кінця. Це нішеві аромати, я їх пробувала також на собі. Вони стійкі, і цей аромат, здається, він дуже теплий і насичений. Якщо я не помиляюсь, зараз я відкрию і спробую. Ой, а що його тут так? Подивіться. Це таке, його хтось випив, чомусь його так мало, як то хтось його надпив тут. Ну, добре. Дуже солодкий. Скоріш за все, він буде шлейфовий, але такий удушаючий трошки. Не для всіх, скажімо так. Бо дуже теплий, такий дерев'яно-пряний. Тут є уд відчуваю і відчуваю. Шкіра, мабуть, тут є ще.
Да, аромат цікавий. Окей, якщо пройтись по адвенту, то тут у нас дуже багато ароматів. І тут у нас вже останній, останній аромат. Клас! Як це приємно! У мене ніби день народження. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Хочеш зробити свято, зроби його сама. Дивіться, тут 100% велике щось ми маємо отримати, тому що воно по вазі дуже відчувається великим. Тут у нас повний розмір чогось. Ух ти! <laughs> Blue Talisman. Дівчата, це у нас повний розмір exnihilo. Тільки це у нас Eau de Parfum. А жалко, що не новий їх, тому що новий він більш стійкий, а цей так дуже швидко, ну, з мене сходить дуже швидко. Можливо, якщо його поєднати з оцим, то, можливо, він буде класно триматися. Можливо. В мене є він в пробничку, тому я не буду відчиняти, я його ще порознашую, подивлюсь, як він мені. Як вам цей шикарний адвентик? Такий ніби 12, а задоволення на всі 24, навіть 25. Ну клас! 1, 2, 3, 4, 5. 5 повнорозмірних ароматів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 8 мініатюрок. Мені дуже сподобався. Дуже сподобався цей адвент. Клас. Ось це я собі залишу під ялиночку. Ось це я подумаю, я його рознашую, не знаю. Ось це я вже відкрила 100%, я його буду. Я буду його носити, тому що він такий при шкірі і мені приємний, солоденький пахне. Клас. Ой, ут. Ут відкривається. А я люблю таке. Так, це у нас що? Це у нас Nishane, здається. Да, теж приємно. Ну і Бакара Руж приємно, а вже ж. Клас. Рознюхала зараз всі аромати, які нанесла на себе. І я 100% задоволена цим адвентом. Маєте написати в коментарях, як вам такий адвент. І обов'язково я вам дам посилання, якщо вони ще є, що якщо вам сподобається, щоб ви також могли його замовити. На сьогодні все. Це був у нас ароматний огляд ароматного адвент-календаря. Сподіваюсь, ви такі ж задоволені, як і я. <laughs> Що я змогла створити вам настрій сьогодні ввечері, щоб у вас було тепло, затишно, ароматно. І я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам теж захотілося трошки оцієї магії ароматів і натхнення для себе. Хочу вам побажати, щоб ваш тиждень був легким, гармонійним, красивим, прекрасних вихідних, які зроблять вас чуть-чуть щасливішими. Побачимось наступного тижня. Бувайте, пока-пока!